Оригінальний діагностичний кабель для налаштування датчика рівня газу марки GREENGAS UltraZ, UltraZ Mini. З його допомогою відбувається зв'язок між комп'ютером і датчиком за допомогою конфігураційної програми US Install і подальше налаштування. Регулювання слід проводити в кілька етапів: налагодження параметрів перетворювача, вибір використовуваного палива, вибір використовуваного типу балона, тарування балона, який використовується, налаштування висоти ємкості. Роз'єм для підключення до комп'ютера USB. Виробник РКС Телеметрія Україна. Сфера застосування дуже обширна. Це пропан-бутанові системи всіх поколінь ГБО. Гарантія на інтерфейс GREENGAS становить 12 місяців. Докладну інформацію зі встановлення та налаштування ви можете скачати в розділі «Файли». Мінімальні вимоги ПК для установки програми US Install: Pentium 600 МГц, оперативна пам'ять 64 МБ, Windows 2000 XP 7, Microsoft Office, не менше ніж 20 МБ вільного місця на диску, USB-порт.